Доброго дня, шановне товариство. Ми з вами на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні рубрика «А де ж література?» І в цій рубриці ми згадаємо про одного з найталановитіших гумористів України Олексу Зосимовича Бакуменка. Смілянці добре пам'ятають цього веселого, чудового чоловіка за його публікаціями у районній газеті. Там були рубрики «Ковінькою», а ще була рубрика «Припарки». І там Олекса майже в кожній газеті друкував свої гуморески.
Ким бути працювати зараз поетом-гумористом легше, як було колись. Щас що хоч, та й пиши. Отче наш, святий могучий, я із профтехосвіти. Замерзають, голодують в училищах діти. А сьогодні нема коштів. І на пісну баланду козарлюги наші хлопці ідуть гуртом в банду. Ну, нас ще не йдуть, слава Богу. А дівчата, а козацькі симпатюги спічать у готелі і ласкою заробляють гроші в постелі. Куди тільки не звертався, оббирав, оббивав пороги, та всі кажуть, молись Богу й чекай допомоги. Поки прийде допомога Сполучених Штатів, зроби Боже, щоб грабили тільки депутатів.
А ще відомо, що він дружив із Василем Симоненком, і Василь Олексу називав гумористчиком. Ось і ми традиційно в кінці березня щорічно згадуємо цього чоловіка, нашого улюбленого гумориста, якому виповнилося б дев'яносто вісім років.
І пан надумав повіситься. Та, як кажуть, зузки, в магазині сорок тисяч три метри мотузки. Сім таблеток думав жменю і засну навіки, та в аптеках самошедші ціни на ліки. І добратися до річки ледь зібрав він сили, попередив здоровило. Тут кооперативи. Бачу, хочеться втопитися, то, будь ласка, дядьку, мільйон платять у касу і мені ж не десятку. Як бачите, за послуги беру небагато, за музику й домовину продали б ви хату. Отак живе рід козацький у лиху годину. Хто грабує, закупонив вільну Україну. Якщо бджоли не літають, то порожні соти. Хто нам ціни підвищує, виганя з роботи, роздуває ворожнечу на горе народу. Такі, пане добродії, не з нашого роду. І за пільги депутатські, що дає держава, і ще довго кричать будуть Україні слава. Вона ж бідна все старцює, обдурена ненька. Скільки ж можна глузувати з нащадків Шевченка? Я теж живу із пенсії, і як вобла сохну, і боюся, що терпіння у козаків лопне. Нема в мене жигулів, ні яхти, ні віли, і з пошаною до вас Бакуменко Сміле.
Я вам сьогодні прочитаю кілька байок Олекси Зосимовича, з якими я виступав на професійній сцені. І, чесно кажучи, в мене в репертуарі Олекса Зосимович посідав, ну, майже половину репертуару. Особливо, коли б доводилося виступати у сільській місцевості. Його байки, його гуморески так ішли, що люди часто аплодували стоячки. А це аплодували не скільки мені, скільки Олексі. І от до вашої уваги байка «Сліпе кохання». Старий, підтоптаний баран ніколи не ходив у ресторан. Та це, як кажуть, не біда. Недавно кізка молода зманила все-таки туди попить холодної води. Що там було, нам невідомо. Проте баран сказився дома, не п'є води, не їсть сінця, вже не така стара вівця. Отож недовго він вагався й мерщій до кізоньки подався. А там любов, а там житух, а кізка, як прищулить вуха, та й ну вибрикувать щосили. І барана як підмінили, сопе, підстрибує за нею, вслід за коханою своєю, і хоч вона струнка і мила, та підвела старого сила. Упав знеморений в гаю і кличе зіроньку свою. А та лиш мекнула із горя і з цапом подалась до моря. Тут кізоньку вини, хоч не вини, а більше винні барани. Ну, баран він і є баран, що ж тут скажеш? А от півень, о, півень – це зовсім інша справа. Півень, о, що ви. Гулявся півень по селі, великі кури і малі за ним ходили табуном, вгощали рисом і пшоном. А він співає та сокоче, кохає курку, яку схоче. Та й проспівав веселу пору. Нема сім'ї, катма й двору, почухав голову він лису, йому вже бачте не до рису. Він рад би проса поклювати, але ж не в змозі сам дістати. Всі кури стали вже квочками, їм гріх водитися з півнями. Метнувся він до молодих, але таке почув одних. Е, блазить пір'я вже на вас. Чого чіпляєтесь до нас? Та й по роках ми вам не рівня. А вас нема такого півня? Ну і ще одна усмішка, я частенько е, нею закінчував концертну програму. Приїхала Настя з моря і до сина Кості. Ну, розказуй. І хто до нас приходив у гості? Батько поруч. Не кажи, моргає до сина. Та що було, розказує матері дитина.
Тітка Галька приходила, вечеряли з татом, обнімались, цілувались, як ви з дядьком Гнатом. Шановне товариство, таких людей, як Олекса Бакуменко, в житті трапляється дуже мало. Це був справжній талант. За ним водилося дуже багато всяких історій. Їх поширювати на широкий загал не можна, бо то були чисто такі розмови малого кола. Там було всякого наслухайся. Тим-то він нам і дорогий, що в його фантазія була дуже й дуже розкішна. І ось тепер вже пройшло скільки років, а його твори читають, і вони дотепні, їх слухають.
Новий рік, біла пороша, всі дорожки замела. Ти в цей день, моя хороша, мені серце віддала. Твої очі, немов зорі, осяяють мені путь, і у радості, і в горі я не в силах їх забуть. За вікном лиш вітер злиться, в скована вода, коса іній серебриться, а мені ти молода. Новий рік, біла пороша, всі дорожки замела, вип'єм вдвох, моя хороша, щоб завжди така була.
Що вже.
Ну, все добре, будьмо.